Мої вітання усім. Новини в етері Першого міського. У студії працює Карина Костецька. А наші журналісти вже готові поділитися найактуальнішими подіями міста. Балістичний удар по місту Кривий Ріг. Чергова трагедія. Загиблі та поранені. Російська ракета знищила автомийку. Тут загинули одразу три працівники – дві жінки та чоловік. Один із загиблих, хлопець, взагалі просто їхав на авто по дорозі. Його тіло неймовірно понівечило. Страшна подія сталася 2 квітня близько 5-ї години вечора, коли люди перебували на роботі чи збирались додому. Понівечила ракета і багатоквартирні будинки та гуртожиток, де жили люди. 17 криворіжців отримали поранення. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Сьогодні загибший хлопчик, коротше, з дівчиною їхав, відірвало голову. Така ситуація. Четвертый за гаражами где-то лежит. Трупные пакеты принесли. За гаражами, он вот там где-то за гаражами. Все, вот така ситуація. Выносило тут гаражі. Хлопець вже у Ланосі загинув. Дівчині оторвало п'ятку.
Це перші кадри після влучання балістичної ракети по Кривому Рогу. Розкидані тіла, накриті пакетами, кров, все у диму. Один з загиблих – чоловік пані Анастасії, Віталій Куцепало. Він працював на СТО, куди прилетіло вороже залізяччя. Фото саме його руки облетіло всі соцмережі та нагадало нам події 22-го року у Бучі.
Працював він тут автомеханіком. Я не вірю в це. Ну, от я зараз приїхала, мене туди не пускають. Подзвонив колега його і сказав, що більше нема.
Ганна Васильівна мешкає неподалік місця вибуху. 3 місяці тому поховала сина, який загинув на фронті. Але ворог вирішив, відібрати життя її дитини було замало. Оселя пошкоджена, але сама жінка, на щастя, вціліла.
Воно один раз бахнуло, і все так, як сьогодні. Киця до сих пор не вилазить. Ну і я втекла на коридор, сидю і не знаю, що далі робити. Тоді вже пішла на вулицю. 3 місяці навіть немає, сина поховала.
Одразу після вибуху на місце влучання прибули усі комунальні та рятувальні служби. Одним із перших, як завжди, були парамедики. Разом з ДСНСниками вони кожного разу рятують життя, незважаючи на небезпеку.
Прибули почти одразу після прильоту, надавали допомогу разом з працівниками ДСНС чотирьом Потерпілим надали допомогу і передали їх працівникам швидкої допомоги.
У перші хвилини після вибуху був розгорнутий штаб допомоги від міста. Тут приймають заяви на матеріальну допомогу, видають будівельні матеріали, аби люди могли швидко полагодити вікна, двері, покрівлю тощо. Аби не залишити мешканців наодинці з бідою, штаб працював до 9 години вечора, а вже сьогодні продовжив свою роботу з самого ранку.
Відразу після вибуху був організований оперативний штаб біля найближчого учбового закладу. Постраждалі мешканці отримали необхідну інформацію. Оперативно містом було виділено з матрезерву ОСБ, планки, цвяхи, плівка. Все це вже розвантажено.
Ворог вирішив не лише зруйнувати домівки, але й забрати найцінніше – життя. Внаслідок удару балістикою загинуло четверо людей, усі цивільні. Перша жертва балістичного удару – 45-річна Інна Вінсковська, яка працювала на автомийці та мала трьох дітей. До війни жінка була вихователем в садочку і цього року чекала на доньку Поліну із Польщі, аби разом відсвяткувати Великдень. Ще одна загибла, також працівниця автосервісу Яна Крутко. Була волонтеркою та патріоткою. Жінка займалась пошуками рідних загиблого бійця та загалом завжди допомагала людям. Навіть коли її підкосила смерть матері після тривалої хвороби внаслідок ДТП. Ім'я четвертої жертви поки невідоме.
Черговий терористичний акт влучення балістичної ракети в об'єкт абсолютно цивільної інфраструктури. Тут щільна міська забудова, тому 8 багатоповерхових будинків постраждало. Штаби ми вже розвернули. Людям надається допомога, будматеріали, заяви на матеріальну допомогу. Ну, тобто ми працюємо як завжди. Ми кожному допоможемо.
Ще 17 людей постраждали, у тому числі двоє дітей – хлопчик 8 та дівчинка 6 років. 11 поранених були доставлені у лікарні. Там їм надають усю необхідну допомогу. На ранок у лікарні залишилися всі 11 пацієнтів. Один з них у важкому стані. Загалом пошкоджено близько десятка багатоповерхівок, автівки, АЗС, приміщення пошти, гаражі та адмінбудівлі. Ніколи не забудемо підступних ударів ворога та невинно загиблих. 4 квітня у Кривому Розі оголошено днем жалоби. Вічна пам'ять загиблим. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Мінус 10 повітряних цілей. Саме стільки ворожих бляшанок підрозділи повітряного командування «Схід» збили в небі над Дніпропетровщиною. В Павлограді внаслідок атаки безпілотниками в двох п'ятиповерхових будинках та адміністративній будівлі вибухова хвиля вибила вікна. В Межівській громаді Синельниківського району росіяни атакували дроном, зачепили будівлі. Поранення отримала 56-річна жінка. В Нікопольському районі внаслідок обстрілів Нікополя, Марганецької та Покровської громади поранення дістали двоє місцевих – 51-річний чоловік та 77-річна жінка. Вороже залізо пошкодило три приватні домоволодіння, дві господарські споруди, два підприємства, автомобілі. Наслідки атак документують правоохоронці.
Обстріли українських регіонів не завершуються вже 1135-ту добу. На Донеччині російські війська 23 рази обстріляли населені пункти області. Поранено 7 людей, одна людина, на жаль, загинула. Пошкоджено 20 будинків та 2 адмінбудівлі. На Харківщині росіяни вночі атакували обласний центр дронами. Пошкоджено 6 домоволодінь та 16-поверховий будинок. 5 осіб постраждали, в тому числі 10-річна дитина. Загалом по області зазнало поранень ще двоє осіб. Пошкоджено 10 будинків та 6 авто. На Сумщині вночі та вранці зафіксовано 35 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів. Росіяни застосували міномети, авіабомби, КАБ, FPV-дрони та безпілотники. Пошкоджено дві будівлі. Постраждалих, на щастя, немає.
Є речі, які можна ще зробити для підтримки нашої промисловості. Я доручив урядовцям виконати те, про що просили сьогодні підприємці. Українські результати – це спільні результати. Це результати всіх, хто обрав для себе Україну, всіх, хто активний заради України, всіх, хто готовий реалізувати все необхідне, щоб Україна вистояла. Україна і досягла своїх цілей.
Обстріли не припиняються і на Запоріжжі. Окупанти завдали 539 ударів по 8 населених пунктах регіону. Пошкоджено щонайменше 8 приватних будинків та квартир, але серед мирних жителів постраждалих немає. На Херсонщині російські війська обстріляли понад 20 населених пунктів, зокрема місто Херсон. Під ударами опинилися житлові квартали, критична інфраструктура, багатоповерхівка, 8 приватних будинків та магазин. Внаслідок російської агресії поранено 4 людей. Наслідки атак уточнюються. І вдень, і вночі знищують ворога та його живу і механізовану сили. Сили оборони України протягом минулої доби вивели з ладу 1390 озброєних чужинців, демілітаризували 92 безпілотники, 88 одиниць автотранспорту, 49 гармат, 22 броньовики, 6 танків та одну ракетну систему залпового вогню. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили 8 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, один пункт управління БПЛА та одну артилерійську систему. В нічний час протиповітряна оборона України знищила 28 російських шахедів та БПЛА інших типів на сході та півночі країни. Ще 7 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втратили без негативних наслідків. Внаслідок помітної активізації ворога Сили оборони України зупинили 216 спроб окупантів просунутись вперед на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. За 1335 днів російсько-української війни наші захисники знищили 370 літаків, 335 гелікоптерів, 1521 танк, 21 902 броньовики, 25 625 гармат, 31 597 безпілотників, 42 775 одиниць автотранспорту, 1123 засоби ППО, 1348 ракетних систем залпового вогню, 3123 крилаті ракети та майже 920 тисяч російських окупантів. У Кривому Розі міська влада разом із фахівцями ДСНС, освітянами та екстреними службами провела масштабні тренування з цивільного захисту. Відповіді на важливі питання про те, як діяти в екстрених ситуаціях, шукали учасники Дня цивільного захисту, що відбувся на базі ліцею №35. У програмі заходу освітяни мали змогу отримати практичні навички евакуації, надання домедичної допомоги та реагування на хімічні загрози. Як пройшов цей масштабний захід та які технології було залучено, далі в сюжеті.
Кожен навчальний заклад має бути не лише осередком знань, а й місцем, де діти та педагоги почуватимуться у безпеці. Саме тому в Кривому Розі щороку проводять масштабні навчання з цивільного захисту. 3 квітня на базі ліцею №35 відбувся міський день цивільного захисту. Це можливість для керівників шкіл, гімназій та ліцеїв відпрацювати алгоритми дій у разі надзвичайної ситуації, дізнатися про нові методики та побачити, як у критичних умовах мають працювати всі служби.
Сьогодні буде проведено показовий день цивільного захисту міський. Це дуже важливо, особливо в сьогоденні, дотримуватись правильних дій під час надзвичайних ситуацій, правильно діяти в надзвичайній ситуації – це означає врятувати своє життя та життя оточуючих. Ми працюємо своїм блоком, саме робота ДСНС – це відпрацювання локалізації та ліквідації пожеж, правильні дії під час виникнення пожеж.
Подібні заходи проводяться щороку. Особливого значення вони набули після початку війни. Кожен раз організатори надають нові методики навчання. Освітяни з усіх районів міста збираються разом, щоб перейняти досвід та впроваджувати нові практики у своїх навчальних закладах.
Сьогодні у нас актуальні теми, які розглядаються на цьому навчанні. Це і протимінна безпека, тому що почастішали випадки, коли знаходимо невідомі предмети, що робити, коли знайшли невідомий пакет, невідому сумку. Це і терористичні дії, які можуть бути, як діяти в цьому випадку, якщо є така загроза. Звичайно, це і тривога, звичайно, це евакуація в укриття відпрацьовувалася, ну і та інші, такі як психологічні дії.
Під час практичної частини було продемонстровано роботу спеціалістів за сигналом «Увага! Повітряна тривога», організовано евакуацію до безпечного місця, а також проведено показ процесу надання психологічної Та домедичної допомоги в режимі невідкладного реагування. Особлива увага приділялась відпрацюванню дій у разі хімічної небезпеки. До заходу долучились представники департаменту освіти і науки, районних відділів освіти та рятувальники. Відкрив День цивільного захисту виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Кривий Ріг – це те місто, де створюються всі умови для безпечної освіти. І ми для наших дітей побудували вже на сьогоднішній день 213 укриттів в закладах освіти. Ми проводимо ці заходи для того, щоб всі освітяни мали навички та мали можливість передавати свій досвід всі освітні заклади нашого міста.
Міська влада та Рада оборони Кривого Рогу продовжують посилювати систему безпеки. Протягом квітня у кожному районі міста відбудуться показові дні цивільного захисту, а також єдиний день цивільного захисту, де підсумують усі отримані знання та навички. Це дозволить зробити освітній простір ще безпечнішим і допоможе педагогам та учням бути готовим до будь-яких надзвичайних ситуацій. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.
На вулиці Січеславській триває важливий етап підготовки до нового опалювального сезону. Замінюють 70 метрів аварійного трубопроводу, який забезпечує теплом сотні будинків. Роботи проводять працівники підпорядкованої НАК «Нафтогаз» АТ «Криворіжтеплоцентралі». Підприємство нарешті отримало фінансування на проведення ремонту та модернізації своєї опалювальної системи та мереж. Щоправда, гроші їм виділили лише після звернення керівництва Кривого Рогу до прем'єр-міністра, величезного скандалу та приїзду у місто профільного міністра через фактичний зрив опалювального сезону цим державним підприємством. Однак залишаються кадрові проблеми, терміново потрібні спеціалісти. Які ще труднощі стоять перед державними комунальниками, дивіться в нашому сюжеті.
Ще взимку ситуація з теплом у Кривому Розі у абонентів державної Криворізької теплоцентралі була вкрай критичною. Зношені магістральні трубопроводи, десятки аварійних ділянок і відсутність тепла у тисячі абонентів. Державна компанія не поспішала помічати проблему. І лише після гучного скандалу та звернень міської влади до керівництва держави питання нарешті зрушило з мертвої точки. В результаті НАК «Нафтогаз України», як власник Криворіжтеплоцентралі, виділив необхідне фінансування на масштабний ремонт тепломереж.
Зараз у Кривому Розі розпочалися роботи з модернізації системи теплопостачання. Одним із ключових об'єктів став магістральний трубопровід від вулиці Січеславської, що живить теплом 170 житлових будинків, лікарні та навчальні заклади. Роботи тут ведуться силами Криворізької теплоцентралі. Фахівці демонтують зношені труби, встановлюють нові сталеві, здатні прослужити десятки років.
Тут зараз проходить заміна теплової мережі діаметром 630. Розпочали ми 24 числа заміну. Планується заміна однієї Т1 ділянки у нас 70 метрів, і друга буде пізніше заміна. Десь це 2 тижні займе ця робота по заміні ділянок теплових мереж.
Комплексне оновлення тепломереж, котелень та обладнання – це стратегічний крок до стабільного проходження наступного опалювального сезону. Але крім фінансування, підприємству потрібні кваліфіковані кадри. Наразі тут відкрито 300 вакансій від слюсарів до машиністів котлів. У Кривому Розі добре знають, вирішення важливих проблем – це результат спільної роботи. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Практичний досвід боротьби з наслідками підриву дамби Каховської ГЕС та залучення можливостей міжнародних організацій. У Кривому Розі провели засідання технічної робочої групи кластеру під назвою «Вода, санітарія, гігієна». Її учасниками стали голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, представники міської влади, Кривбасводоканалу, а також гості з делегацій від міжнародних організацій та благодійних фондів. Який досвід вирішення проблем із водопостачанням в умовах російської агресії має Кривий Ріг, знають наші кореспонденти.
Кривий Ріг за час повномасштабного вторгнення Росії зіштовхнувся із проблемами водопостачання, рецепт рішення яких не має жодне інше місто України чи за кордоном. Після підриву російськими окупаційними військами дамби Каховської ГЕС в червні 2023-го місто втратило одне з двох головних джерел забору питної води для майже мільйонної агломерації Кривого Рогу та Криворізького району. Але завдяки мобілізації наявних власних та залученню зовнішніх ресурсів ситуацію з водопостачанням вдалося вирішити. Це визнають профільні фахівці, які завітали до нашого міста на спеціалізоване виїзне засідання технічної робочої групи кластеру «Вода, санітарія, гігієна». В ньому взяли участь представники міжнародних гуманітарних організацій, місцевої влади, комунальних підприємств та експертної спільноти.
Кривий Ріг з самого початку конфлікту дійсно досить потужно мобілізувався за рахунок потенціалу водоканалу, який присутній в самому Кривому Розі, за рахунок людей, які живуть в Кривому Розі. Дуже багато викликів було з 2022 року. Ви були на порозі втратити взагалі два джерела води і Карачунівське водосховище, яке неодноразово було обстріляно ракетами, іскандерами і іншими.
І ми розуміємо підступність ворога і його терористичні наміри – це втрата Кривому Рогом джерела води. І Каховка була втрачена, але знайшлися альтернативні джерела, які підтримуються, які розвиваються.
Підрив дамби Каховської ГЕС в червні 2023-го спричинив масштабні проблеми з водозабезпеченням у Кривому Розі та регіоні. А далі він, в свою чергу, спричинив старт активної корозії в трубах. Свій негативний відбиток залишили і гідравлічні удари в мережах через аварійні пуски-запуски насосів, викликані блекаутами та відключеннями світла під час війни. Третя складова погіршення ситуації з водопостачанням – це постійні обстріли росіянами інфраструктури. Рада оборони міста, влада Кривого Рогу приділили максимальну увагу питанню забезпечення міста водою та змогли мінімізувати наслідки однієї з найбільших техногенних катастроф у Європі за останні 80 років.
З початком військових дій та агресії підприємство «Кривбасводоканал» стикнулося з дуже великими технічними ризиками та проблемами. Це і дамби, які були порушені, це і відсутність джерела водопостачання для приготування питної води. Але станом на сьогодні вода подається 24/7, вода відповідної якості, ту, яку можливо видати водопровідними комплексами, вона безпечна, вона відповідає всім нормативним документам.
Кривий Ріг вистояв і продовжує міцно стояти в питаннях водопостачання завдяки плідній співпраці із центральними органами влади, а також міжнародними організаціями, що надають необхідну підтримку. Головно це ЮНІСЕФ, Міжнародний комітет Червоного Хреста, Міжнародна організація з міграції, АКТЕД, People in Need тощо. Втім, наразі питання забезпечення міста хімічними реагентами для очищення води є одним з ключовим. А все через те, що якщо раніше воду брали з Каховського водосховища, що відносно недалеко від Кривого Рогу, то тепер вона надходить з ріки Дніпро за 150 кілометрів.
Коли агломерація, мільйонна агломерація залишається без істочника води, без водозабору, це перша ситуація така після Другої світової війни. Не було таких масштабів проблеми ніколи і ніде, з якою ми стикнулися. Дуже вдячний уряду, агентству з питань відновлення, Мінінфраструктури, які займались. Було побудовано великий державний проєкт. Ніколи ми його в житті самі б не побудували, це неможливо. Ну, по-перше, це великі кошти дуже, це багато мільярдів, по-перше. І по-друге, юридично б ми ніколи в житті б цього б не зробили, якби Кабмін не видав постанову, що можна проєктувати, одночасно будувати.
У 2024 році ввели в експлуатацію новий масштабний державний проєкт «Інгулець-Південне» на 4 нитки водогону. В січні 2025 року дали старт роботі водогону Балка Свистунова річка Інгулець для скиду високомінералізованих шахтних вод нижче водозабору питної води для Кривого Рогу. Зараз же фахівці Кривбасводоканалу в рамках муніципальної програми відновлення та розвитку інфраструктури замінюють аварійні ділянки, проводять ремонти, отримують нову спецтехніку задля виконання поточних задач. І це попри всю складність нинішнього військового лихоліття в Україні. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Дитячі мрії оживають у фарбах. У Кривому Розі відбулося відкриття виставки переможців всеукраїнського конкурсу «Олівець-малювець-2025». Цьогоріч участь у ньому взяли майже 500 дітей з різних регіонів України, а 80 найкращих робіт, відібраних журі, представлені у міському виставковому залі. Діти малювали свою уяву, світ мрій і натхнення, а також пригоди головного героя конкурсу Олівця-малювця. У кожному малюнку яскраві барви, щирі емоції та бажання передати свої почуття через мистецтво. Для багатьох юних художників цей конкурс став першим кроком у великий світ творчості. Більше про це розкаже Анастасія Костенюк.
Олександра здобула гран-прі на всеукраїнському конкурсі, який цьогоріч проходив у ювілейний 20-й раз. Дівчинка займається у художній школі вже понад 3 роки. За цей час відточила свої навички не лише у малюванні, але й у ліпці та аплікаціях, що підтвердила її перемога.
Я її робила 3 тижні. В мене зображено олівці. Вони зустрілися з ними. Я коли робила, я їм ім'я придумала. Це Дмитрій, це Ольга, це Аня, а це Саша. Мені дуже подобаються олівці і ці матеріали. Я робила із цих штучок і робила з фітру, і з пластиліну. Так, дуже подобається результат і дуже робота подобається.
Маленькі художники, великі мрії. Ось вже 20-й рік конкурс «Олівець-малювець» відкриває нові таланти з усієї України. Яскраві фарби, сміливі ідеї, щирі почуття у кожному малюнку. Діти малюють світ таким, яким хочуть його бачити – мирним, добрим, сповненим пригод і щастя.
Ви знаєте, у нас в цьому році дуже багато учасників, це більше 500 учнів. І, звичайно, в кожній номінації це складна робота журі, яка визначає серед багатьох прекрасних робот найпрекраснішу, найгарнішу. І я хочу, щоб дітки не засмучувались про те, що, може, хтось нічого не зайняв, все буде попереду, але це є конкурс.
Цьогорічний конкурс зібрав майже 500 учасників із 15 областей України. 80 найкращих робіт представлені на виставці у Кривому Розі. Юні художники змагалися у різних техніках – від живопису до графіки. Особливий акцент – образ головного героя – олівця-малювця. Саме його пригоди стали натхненням для конкурсантів.
У нас за цей навчальний рік діти всього з міста, іменно по творчості, приймали участь в більш ніж тисячі різних всеукраїнських міжнародних конкурсах. І у нас у Криворіжців 52 гран-прі. 52 гран-прі – це, ну, дуже, дуже, дуже добре.
А конкурс наш ювілейний конкурс, да? Олівець-малювець, тому що 20-й рік у цьому році проводиться.
Кожен малюнок – це не просто зображення, а ціла історія, розказана дитячими серцями. Через мистецтво вони передають свої мрії, надію та віру у краще майбутнє. А Кривий Ріг продовжує підтримувати творчі таланти, створюючи можливості для розвитку маленьких митців, які своїми роботами рятують світ яскравими барвами. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Декоративні та невибагливі в догляді за собою туї західні Брабант. В сквері біля Палацу культури «Центральний» на 44-му кварталі поповнення. Фахівці КП «Сансервіс» висадили майже два десятки саджанців рослин, які будуть милувати око місцевих мешканців, здійснювати очистку міського повітря та насичувати його киснем. А ще зовсім поруч також висадили декоративні яблуні та груші із цікавою пірамідальною формою крони. За процесом висадки та перетворення скверу в Покровському районі спостерігали наша знімальна група.
В сквері неподалік від Палацу культури «Центральний» в Покровському районі активно кипить робота. Фахівці КП «Сансервіс» перетворили черговий шматочок землі з газоном на охайно оформлену ділянку, на якій висадили 16 саджанців туї західної Брабант. Ця рослина ідеально підходить для ландшафтного дизайну в міських кварталах. Невибаглива в догляді за собою, стійко переносить всі випробування українським кліматом.
Виконували роботи з садіння туї західної Брабант. Цей вид туї витримує засуху, перепади температурного повітря і знешкоджує шкідливі виброси, які, значить, в нашому місті є. Полив буде, звичайно, як для всієї засушливої зони. Вони витримують засуху, полив буде нормальний, як кажуть, обільний. Буде час від часу їх потрібно буде ще оприскувати, щоб змивати пиль з хвоїнок і щоб вони краще прижилися.
Фахівці сансервісу висадили всі саджанці заздалегідь підготовлені ями в розпушеному ґрунті. Окрім цих представників декоративної флори, озеленювачі навесні в різних куточках міста мають намір висадити ще сакури, барбариси, клени, в'язи, декоративні вишні.
Крім цього, тут ще будуть висаджені горобина плакуча і будуть висаджені красиво квітучі чагарники, як і листяні, так і хвойні, з різним забарвленням хвої. Далі по сквері по вулиці Романа Шухевича ми будемо висаджувати 16 штук яблуні плакучої з червоним забарвленням листя, а також груша калері з пірамідальною формою крони, яка вже зацвітає. Ми Прикрашаємо в даному випадку вулицю Романа Шухевича.
Всього цієї весни в планах у фахівців сансервісу виконати посадку 717 листяних та хвойних дерев, а також більш ніж 8 тисяч хвойних та листяних чагарників на території вулиць, парків та скверів у всіх без виключення районах Кривого Рогу. Все, аби місто і надалі залишалось таким же зеленим, доглянутим, а висаджені дерева та кущі не тільки радували криворіжців, а й насичували повітря додатковими об'ємами кисню. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене на сьогодні все. У студії була Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.